Всім привіт, друзі! Вітаю! Як завжди, огляд найважливіших новин, що відбувається в світі прямо зараз. Трамп змінює думку, і американських військ може стати більше на східному кордоні НАТО. В чому причина? Загальний призов повернеться в одній з країн ЄС, якщо добровольців не вистачатиме. Хто збирається збільшити армію настільки, щоб самою кількістю лякати потенційних противників? Війська диктаторів об'єднуються, на жаль, і перші кроки для цього вже зроблені. Ну, також питання до вас, що буде, якщо дві величезні армії світу почнуть спільну агресію? Додивіться відео до кінця, в кінці буде цікава аналітика, підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. Трамп змінює позицію, прорив, на який чекали місяцями. Financial Times пише про зміну позиції президента США щодо гарантій безпеки для України. За даними джерел, Трамп зрозумів, що якщо він справді хоче увійти в історію як миротворець, Америка повинна зробити внесок в стійкість майбутньої угоди. Додатковий стимул – це обіцянка Європи підняти військові витрати до 5% ВВП, що зміцнило довіру Вашингтона зараз до союзників. План гарантій безпеки ще не фіналізований, питань більше, ви розумієте, ніж відповідей, які саме країни Європи погодяться направити військових в Україну, скільки їх буде і що скаже Кремль, який досі категорично відкидає появу західних військ на українській території. Але ж ще день тому Трамп говорив, що винні і Путін, і Зеленський, і що втручатись у війну він не збирається.
No, I'd like it to stop. I want to get it to stop.
Я хочу, чтобы это прекратилось. Я добьюсь, чтобы это прекратилось. Это не будет мировая война, но будет экономическая война. А экономическая война будет тяжелой и будет тяжелой для России. Я этого не хочу. Но мне также нужно учитывать, не все понимают, что Зеленский тоже не совсем невиновен. Для танго нужны двое.
Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо очолить спеціальну робочу групу за участю НАТО. CNN додає, що Сполучені Штати зараз розглядають можливість відправки в Україну своїх пілотів, але Москва демонстративно відкидає будь-які колективні гарантії, узгоджені без її участі. Тим часом до коаліції потенційних гарантій безпеки для України приєднуються все нові країни. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні заявив, що не виключає відправку канадських військових, а український посол в Туреччині повідомив, що Анкара також розглядає участь в цій місії. На жаль, цей пазл складається дуже повільно, до підписання угоди ще далеко. Ну і також позиція РФ, яка навряд чи проковтне ідею західних військ без спроби зірвати цей процес. Ну і також в кулуарах Європейського Союзу визріває сценарій, який передбачає не лише нові санкції проти Москви, а й розмову про те, хто саме і під яким прапором стоятиме на українському кордоні з зброєю в руках. За зачиненими дверима планування післявоєнних гарантій безпеки. Політико пише, що обговорюють навіть введення миротворців нейтральної країни для патрулювання майбутньої демілітаризованої зони. Адміністрація Дональда Трампа готова дати Україні розвідку системи управління та ППО. Паралельно обговорюється формат коаліції охочих, до якої вже увійшла Британія разом з Україною. Італія з свого боку готова направити саперів для розмінування звільнених територій та акваторії Чорного моря. А питання, хто саме візьме на себе роль щита для України? Як вважаєте ви, вашу думку напишіть в коментарях. Тим часом міністр оборони Польщі каже, що Сполучені Штати можуть не лише не відводити війська з континенту, а й збільшити контингент, наприклад, у Польщі. Давайте зробимо невеличкі висновки. В найближчі місяці, погодьтесь, ми побачимо ключові події, міжнародні саміти, переговори, військові навчання. Все це стане сигналами про те, хто в якій мірі готовий відстоювати свої інтереси. Східний блок прагне продемонструвати згуртованість, Захід зберегти своє лідерство. Підсумок, друзі, очевидний, світ змінюється, однополярна модель відходить в минуле, але, погодьтесь, простого двополярного протистояння США та Китаю вже не буде. Ми входимо в епоху багатополярності, де кожна країна бореться за ресурси, вплив і місце за столом переговорів. А отже, саме тому найближчі роки, мабуть, стануть визначальними. Вони покажуть, хто зможе зміцнити свої позиції, хто буде змушений поступитись простором новим центрам сили. В свою чергу Данія розкрила таємну операцію Сполучених Штатів, і Данія виступає проти президента Трампа. Копенгаген викликав посла Сполучених Штатів після сенсаційних повідомлень. Троє американців із прямими зв'язками з Дональдом Трампом та Білим домом влаштували таємні операції впливу в Гренландії. За даними данських ЗМІ, затримані намагались вербувати місцевих жителів для створення руху за незалежність острова і навіть склали списки прихильників ідей Трампа про купівлю Гренландії. Глава МЗС Данії назвав ці втручання абсолютно неприйнятними. Отже, послухайте, що сказав Енс Фредерік Нільсен, прем'єр-міністр Гренландії.
Ja, nej, jeg er ikke overrasket.
Нет, я не удивлен. С точки зрения внешнеполитической ситуации с гренландской перспективы, с января мы были настороже и готовы.
Altså, den udenrigspolitiske situation set fra Grønlands side, siden jul, siden januar måned, den har gjort, at vi er opmærksomme, og vi er forberedt.
Мы хотим уважения. Мы партнер, мы союзник. Так что давайте играть по этим правилам, всем демократическим принципам, на которых они основаны.
Og vi maner, vi siger det samme, som vi har gjort hele tiden.
Все остальное – это просто проявление неуважения.
Ви пам'ятаєте, що Трамп ще півроку тому гучно заявляв, що хоче купити Гренландію заради арктичних ресурсів і військової бази США. Тепер же данська влада підозрює, що слова перейшли у практику, і Вашингтон безпосередньо намагався розхитати ситуацію на острові. Тобто, виходить, Арктика – це не тільки айсберги та білі ведміді, а ще й золота жила для дипломатичних скандалів.
Ну що ж, коли вчорашній жарт стає сьогоднішнім шпигунським таким трилером, це вже, погодьте, справжній хайп світового рівня. В Німеччині можуть відбутись кардинальні зміни. Німеччина може повернути призов до армії. Отже, кого призовуть в армію? Зараз Німеччина дійсно готується повернути призов. Кабінет міністрів схвалив навіть законопроект, який передбачає обов'язкову службу у випадку нестачі добровольців. Приводом, звичайно, стали зростаючі загрози безпеці на тлі війни Росії проти України. Бундесвер планує збільшити чисельність із нинішніх 182 тисячі до 262 тисяч військовослужбовців, тобто плюс 80 тисяч. З січня наступного року кожному юнакові та дівчині в день 18-річчя надсилатимуть анкету про готовність служити. Для чоловіків в Німеччині обов'язкове медичне обстеження запровадять із липня 2027 року, щоб оцінити реальний резерв. Якщо добровольців виявиться недостатньо, уряд зможе повернути загальний військовий обов'язок після окремого голосування парламенту. Послухайте, що сказав Фрідріх Мерц.
Hier im Haus in Anspruch nehmen durften.
Законопроект возвращает нас на путь создания профессиональной армии.
Der Bundesverwaltungsminister und ich, wir haben
Это положительное развитие событий, которое я решительно приветствую.
in dieser Wir sind damit wieder zurück auf dem Weg hin zu einer Wehrdienstarmee.
Учитывая размер и экономическую мощь Германии, она должна иметь самую сильную армию в НАТО на европейском континенте.
Und das ist eine gute Entwicklung.
В свою чергу армії диктаторів об'єднуються, Китай та Росія демонструють зараз м'язи, Тихий океан перестає бути тихим, Росія та Китай вперше випустили свої підводні човни у спільне патрулювання, крок, який ще недавно здавався фантастикою. За даними Тихоокеанського флоту РФ, місії розпочались на початку серпня, одразу після навчань «Морська взаємодія 2025» в Японському морі. Підводні човни відпрацювали спільні завдання, після чого повернулись на бази. Москва заявляє, що мета цих операцій – це укріплення морського співробітництва, контроль акваторії та захист економічної діяльності. Але насправді світ, друзі, бачить демонстрацію сили і чіткий сигнал до НАТО. Союз Москви та Пекіна тепер спускається під воду. До речі, ще кілька днів тому китайські та російські надводні кораблі вже разом виконували завдання в Тихому океані. Тепер до цього тандему додались підводні човни, і це новий рівень гри. Отже, давайте зробимо цікаві висновки. Формується, ви бачите, картина багатополярного світу. Це не просто наявність кількох великих гравців, це мережа союзників та альянсів. БРІКС розширяється, ви бачите, у ШОС залучаються нові держави, а на Близькому Сході країни Перської затоки зміцнюють співпрацю з Китаєм та РФ. На іншому флангі НАТО та АУКУС формують свій блок.
Таким чином, друзі, глобальна система стає все більш складною. Замість чіткої лінії розмежування Захід і решта світу виникає безліч перекресних інтересів. Що це означає для звичайних людей? Світ, друзі, стає менш передбачуваним. Там, де раніше діяв єдиний центр ухвалення рішень, тепер з'являються кілька альтернатив. Це може вести до зростання конкуренції та розвитку нових технологій, так і до нових конфліктів. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео, буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.